Максим Василенко – студент. Відколи рух транспорту на проспекті Волі перекрили, до коледжу, каже, ходив пішки.
В центрі вийшов, думав, що, як обично, прийду і бачу, вже тут машини, маршрутки їздять. Мені легше добиратись додому.
Так як я з ГПЗ їду до ЛПК, і мені треба до ЦУМу, а потім іти пішки.
Коли спочатку починались ремонтні роботи, то було дуже важко добиратися, тому що я з Рованців їду автобусом, і маршрутка їде низом, і потрібно бігти на пари, і багато що не вспіваєш.
Пенсіонерка Зінаїда Павленко чекає тролейбус. Про те, що рух транспорту на проспекті Волі відновили, дізналася випадково.
Я їжджу в лікарню, а думаю, повертає, не туди сіла. Кажуть, відкрили дорогу.
Було трошки складніше дістатися до центру, менше зупинок, довше їхати, постійні затори. Нарешті відкрили.
Приїхала нормально, десятку їхала з центру і приїхала на зупинку, сіла нормально. Просто шофера запитала, чи він їде низом чи верхом. Він сказав, верхом їде вже. Низом їхала маршрутка і треба було підніматися наверх, а я трохи, в мене нога така слаба.
Водій тролейбуса номер 5 Михайло Кальков за день здійснює 7 рейсів. Говорить, звичним маршрутом їздити зручніше.
Звісно, краще.
Чому?
Ну, по-перше, по своєму маршруту люди вже не так путаються, бо так, щоб вони путалися, чи ти їдеш вниз, чи вверх, а особливо постарші люди.
Тудою можна і сюдою можна. Ну, сюдою буде, як дороблять, то буде зручно їздити.
Нині на проспекті Волі облаштовують парковку для машин, розповів робітник Василь Голець. На цій ділянці працюватимуть майже тиждень.
Оце відбиваємо, будемо зараз щебінь засипати, а тоді по версі знову йде оцева, наверх йде бруківка. Тут буде технічна доріжка, а далі вже будемо робити велосипедну доріжку. Ну і буде тротуар.
Були пробки, бо невозможно було нікуди заїхати. Треба було йти пішком.
Такі речі завжди треба оцінювати хорошо. Це нове.
З цієї сторони раніше зробили, а я якраз живу по той стороні, де дійсно пару разів можна було вступити нормально в калабаню і з повним туфлем води прийти додому. Зараз після цього капремонту можна миритися.
Я якраз живу просто за проспектом Волі, по вулиці Коперника. Єдині незручності – це дійсно шум. Так як це робиться для нашого міста і для наших лучан, на мою думку, це все тільки на краще.
Станом на сьогоднішній момент по проспекту Волі влаштовано нижній шар асфальтобетонного покриття з дрібнозернистого асфальтобетону і нанесена тимчасова розмітка жовтого кольору. Встановлені дорожні знаки, влаштовані зупинки громадського транспорту, там для тролейбусів, для маршруток з натурального каменю. І так само тривають роботи по влаштуванню тротуарів, влаштуванню велосипедних доріжок. В слідуючому році, в весняно-літній період, буде влаштовано верхній шар асфальтобетонного покриття і щебено-мастикованого асфальтобетону. При необхідності, можливо, буде перекриватися частково проспект Волі, будуть обмежуватися виїзди чи заїзди на бічні вулиці.
Зі слів Миколи Осіюка, станом на сьогодні виконали робіт майже на 35 мільйонів гривень. Загалом капітальний ремонт проспекту Волі обійдеться міському бюджету орієнтовно у 90 мільйонів гривень. Оксана Кот, Олександр Ватащук. Новини на Суспільному. Луцьк.